Чи можна використовувати штучний інтелект як справжнього компаньйона-помічника в навчанні? Наскільки це ефективно і чи не буде проблем? Мене звати Іван Іванов, і ми починаємо пізнавальне шоу, де разом із GPT досліджуємо нові технології. Сьогодні розглянемо 5 інструментів, які будуть допомагати учням у навчанні, але разом з цим будемо і міркувати про безпеку використання цих технологій. GPT, привіт! Моє перше запитання таке. Якщо використовувати моделі штучного інтелекту як вчителя, які тут можуть бути плюси і мінуси?
Вітаю, Іване. Мовні моделі можуть допомагати з освітою, розширюючи доступ до знань і надаючи індивідуалізовану підтримку. Вони можуть пояснити складні поняття, надати вправи та зворотний зв'язок. Однак може бути помітна недостатня спеціалізація з деяких предметів та ризик залежності від технологій. Важливо використовувати їх обережно.
А ти хороший помічник у навчанні?
Так, я можу бути корисним помічником у навчанні, надаючи інформацію, відповіді на питання та пояснення. Але я не замінюю повноцінного вчителя, варто використовувати мене як допоміжний ресурс.
Ну що ж, не замінюючи повноцінного вчителя, для розігріву подивимось один дуже простенький інструмент для мотивації в навчанні. Сервіс має назву Accountabilabuddy. Я тренувався перш ніж це вимовити. Мова інтерфейсу англійська, реєстрація на сайті не потрібна і умови використання безкоштовно. Це чат, який надає нам різні підтримуючі, мотивуючі фрази в різних емоційних стилях за нашим вибором. Ось як він виглядає. Скористаємось автоперекладом в браузері. Тут це нормально працює. І ось що нам потрібно зробити. За що ви хочете бути притягнутим до відповідальності? Звучить вороже, але це специфіка перекладу. Є швидкі відповіді: подзвони мамі, вправи, медитації, дослідження, чистий будинок. Наприклад, якщо хочемо мотивувати себе, прибратись. Або можемо написати нашу мету. Наприклад, виконати домашнє завдання. Натискаємо Enter. І ось наша підтримуюча фраза. Привіт, не забудьте вирішити домашнє завдання сьогодні, у вас є це, продовжуйте в тому ж дусі. Але щоб було цікавіше, ми можемо вибрати різні емоційні тони цього повідомлення. Наприклад, сержант.
Привіт тобі, час перестати розслаблятися і виконати домашнє завдання. Ніяких виправдань, солдате. Почніть крокувати до успіху. У стилі мами. Не забудь зробити домашнє завдання, мила. Важливо стежити за своїми завданнями. Можете скористатись цим сервісом, щоб відправляти мотивуючі повідомлення комусь із друзів або навіть учням. Ну і звісно, вони самі можуть користуватись цим сервісом, якщо він їм буде цікавий. GPT. А з психологічної точки зору, чи нормально взагалі надихатися фразами, які створив штучний інтелект?
З психологічної точки зору, надихаючі фрази від штучного інтелекту можуть бути корисними, особливо якщо вони мотивують і підтримують людину. Але важливо також мати інтеракцію з реальними людьми, які можуть надавати емоційну підтримку та розуміння.
Якщо уявити, що школяр уже має певну емоційну залежність від спілкування з чатами штучного інтелекту. Перерахуй, будь ласка, які в цьому випадку можуть бути загрози.
Соціальна ізоляція, брак навичок спілкування з реальними людьми. Якщо школяр отримує всю необхідну інформацію від штучного інтелекту, він може втратити мотивацію для самостійного навчання. Школяр може стати емоційно залежним від позитивного фідбеку від штучного інтелекту, що може вплинути на ставлення до себе. Також віртуальний співрозмовник може надавати інформацію з обмежених і неточних джерел. Важливо стежити за розвитком дітей та підтримувати баланс між віртуальним та реальним світом.
Дякую, що ти завжди агітуєш за баланс. Ну що ж, а тепер давайте подивимося на сервіс, який дійсно може стати компаньйоном учня у навчанні. Сервіс називається Eli 5. Мова інтерфейсу англійська, реєстрація на сайті не потрібна і умови використання безкоштовно. Цей сервіс відповідає на будь-які наші запитання, пояснює і працює на базі нашого друга GPT. Фішка сервісу в тому, що всі відповіді формулюються так, щоб зрозуміла навіть п'ятирічна дитина, тому і називається сервіс Eli 5. Виглядає доволі лаконічно, там просто поле, де ми пишемо запитання. І що важливо, запитання ми можемо писати українською мовою. Давайте спробуємо. Запитаємо в нього, як розв'язувати квадратні рівняння. Натискаємо праворуч на кнопку. Іноді відповідь треба почекати до однієї хвилини. І ось ми вже маємо результат. Можете натиснути це відео на паузу і детальніше з ним ознайомитись і оцінити якість цього результату. Але це для сервісу, я думаю, доволі просто. Запитання в стилі «що», тобто визначення поняття, дати якісь відомі факти. Давайте попробуємо запитати в сервіса «чому», щоб він нам пояснив якесь явище.
Ось мене цікавить таке запитання. Чому іноді блискавка руйнує об'єкти і навіть потрапляє в людей? Натискаємо кнопку і чекаємо, поки згенерується відповідь. Окей, давай зробимо це. Тож уяви собі, що ти гуляєш у парку, коли раптом у небі з'являється блискавка. Це такі яскраві спалахи, які ти бачиш і часто чуєш гучний грім. Нагадаю, що цей чат спілкується з нами як з п'ятирічною дитиною, тому пояснює такі прості речі. Коли блискавка наближається до речей, таких як дерева, будинки або люди, вона може пошкодити їх. Це тому, що великі кількості електричних зарядів проникають через об'єкти, під час чого створюються великі сили і тиснуть на них. І далі там ще є декілька тез. Я думаю, загалом пояснення логічне, але, звісно, його краще оцінять фізики, які в цьому розуміють більше, ніж я. І давайте тепер попросимо Eli 5 створити якусь інструкцію або відповісти на питання, як щось зробити. Як зварити борщ? Борщ – це традиційна українська страва, яка зазвичай готується з багатьох різних інгредієнтів, таких як картопля, буряк і так далі. Спочатку треба очистити всі овочі, очистіть картоплю, буряки, моркву, потім наріжте овочі на шматки, після цього варіть м'ясо і так далі. Доволі детальна і, як на мене, зрозуміла інструкція. Я б ще порадив звернутися до Eli 5 за інструкціями, які б дозволяли нам розвивати життєві навички. Наприклад, як долати конфлікти, як приймати рішення і так далі. Цей сервіс дещо нагадує наш GPT, правда? Але він заточений спеціально на те, щоб пояснювати складні речі. І тому вам не потрібно писати якийсь деталізований промпт, як у випадку з GPT, а ви просто пишете запитання, і він уже вам пояснює. І щоб вам було з чого вибирати, зараз я вам покажу ще один сервіс, який теж пояснює, але з ним ми вже зможемо будувати діалог з певної теми. Якщо вам подобаються україномовні відео для освітян про нові технології, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, бо тут є багато корисного, і порадьте його колегам. Наш наступний сервіс називається Bloom Bot. Тут все так само: мова англійська, реєстрація не потрібна і умови використання безкоштовно. Виглядає цей сервіс теж просто, внизу пишемо запитання або тему, з якої хочемо поспілкуватися з Bloom Bot. Сам про себе він каже, що він аристотелівський компаньйон. Отже, давайте в нього запитаємо, як написати гарний літературний твір. Натискаємо Enter.
Він починає формувати відповідь, але ліворуч ви бачите думки, які поза чатом, скажімо так, виникають, і тут він нас просить дати більш детальної інформації. Чи маєте ви досвід письменництва або стикалися з вивченням літератури, які жанри або теми вас цікавлять. Тобто, пишучи більш детально весь контекст, хто ми, що нам треба, навіщо і чому, він буде відповідати більш точно на наш запит. Як бачите, теж я написав українською мовою, і він мені відповідає теж українською. Тож неважливо, якою мовою тут інтерфейс. І зверніть увагу, що наприкінці він завершує не просто крапкою, як то кажуть, а запитанням до мене. Чи ви вже маєте задум або ідею для вашого літературного твору? Давайте попросимо сам Bloom Bot нам порадити щось з тієї тематики, яка нам цікава. Ні, запропонуй цікаві теми для творів, які б допомогли вивчати моря та океани. Поєднаємо приємне з корисним, навчимося з одного боку писати твори, а з іншого боку ще й проведемо урок географії. І як бачимо, ми по суті спілкуємося одночасно з двома чатами, бо є відповідь в лівій панелі і в основному полі для спілкування. І знову Bloom Bot завершує запитанням. Можливо, є якась конкретна тема з цих, яка вам особливо цікава, або ви маєте власну ідею. Тобто він нас вже наштовхує на те, щоб ми обрали тему і далі ми з ним працювали по змісту і по формі твору. Цей сервіс теж працює на базі GPT, але заточений під ось таке пізнавальне спілкування, яке може бути корисним як для вас, так і для ваших учнів. GPT, а як ти загалом ставишся до того, що сторонні сервіси використовують твої можливості?
Я, як штучний інтелект, не маю особистих почуттів або думок. Я не маю можливості контролювати те, як сторонні сервіси використовують мої можливості. Однак важливо, щоб розробники та користувачі слідкували за етичним використанням технологій і дотримувалися правил і законів.
Зрозуміло. Продовжуємо заглиблюватись у тему штучних помічників і подивимося наступний сервіс, який створить нам цілий навчальний курс за потрібною темою. Сервіс називається Tutor AI. І знову в описі сервісу я буду неоригінальним. Мова інтерфейсу англійська, реєстрація не потрібна і умови використання безкоштовно. Але з лімітом зверніть увагу. Напишемо внизу, яка тема нас цікавить. Ну, давайте здорове харчування. Натискаємо кнопку і чекаємо, що буде.
Нам запропоновано 4 модулі. Тут же можемо скористатися автоперекладом. Розуміння харчування, про важливість цього, здорові харчові звички, групи продуктів харчування та поживні речовини і планування харчування та рецепти. Ну, давайте попробуємо ось цей третій групи продуктів. Тут, на жаль, контент курсу буде англійською мовою, тому ми одразу включимо автопереклад в браузері, щоб мати українську. Отже, модуль 2, перелік уроків. Натискаючи на кожний урок, ми отримуємо контент. Але, як ви бачите, він формується поступово, тож треба дочекатись, поки буде написано, бо автопереклад в браузері ось так от гуляє, поки йде формування тексту. Ось уже ми можемо побачити контент вступної частини. Давайте подивимося урок 5 груп продуктів харчування та їх поживні речовини. Ось ми маємо текст про ці 5 груп, але нижче, це ж у нас курс, а не просто набір статей, нижче у нас є 4 кнопки. Спростити, приклади, вікторина і задати питання. Давайте подивимось приклади. Приклади. Фрукти, овочі, що вони містять і так далі. Тепер вікторина. Яка група продуктів харчування забезпечує нас вітамінами, мінералами та клітковиною? Давайте спробуємо зернові. Натискаємо ось цю кнопку. Неправильна відповідь. Тепер правильно. І подивимося, що буде, якщо натиснемо кнопку «Задати питання». У нас з'являється ось таке поле, де ми можемо уточнити щось з цього блоку, якщо нам не зрозуміло. Але для цього також є кнопка «Спростити». Давайте, до речі, на неї теж натиснемо. І ось ми отримали спрощене пояснення матеріалу, який викладено вище. Тобто, коли ми натискаємо на ці чотири кнопки внизу основного контенту, у нас ще нижче з'являються додаткові елементи, які дозволяють нам ще краще опанувати цю тему. Ось так за декілька секунд ми можемо згенерувати навчальний курс з будь-якої теми. Він англійською мовою, але автопереклад цю проблему вирішує. І зараз ми перейдемо до останнього на сьогодні інструменту, але перед цим нагадаю, що кожен день на платформі УМІТИ можна донатити на ЗСУ і отримувати за це корисні матеріали для роботи. Знайдіть посилання на цю сторінку в описі до відео або на платформі УМІТИ пункт меню «Донат на ЗСУ». Там ви побачите, куди конкретно підуть ваші кошти і який подарунок, які корисні матеріали ви отримаєте цього дня. Наближаймо нашу перемогу. Слава Україні!
І п'ятий на сьогодні інструмент – це посилювач для чату GPT. Посилювач – це не назва, я просто так сформулював, а працювати ми будемо з нашим чатом GPT, а ресурс, який я вам пропоную, це, по суті, посібник на сайті розробника GPT OpenAI, де подані декілька деталізованих об'ємних промптів для GPT, які перетворюють його на автора уроків, тьютора та інше. Тож зараз ми подивимося, як можна підвищити ефективність GPT для того, щоб він був персональним вчителем або асистентом самого вчителя. На цій сторінці нас цікавитимуть 4 промпти, які розширюють функціонал чата GPT, якщо можна так сказати. Ці промпти знаходяться на зеленому тлі, ось перший з них. Давайте перекладемо заголовки. Складач планів уроків буде у нас GPT. Друге, створюйте ефективні пояснення, приклади, аналогії. Третє, допомагайте студентам навчатися, навчаючи. І четверте, створіть репетитора зі штучного інтелекту. Як бачите, промпт – це цілий текст об'ємний, який ми маємо відправити GPT, і він буде далі працювати згідно тих інструкцій, які подані в цьому промпті. Давайте подивимося вміст промпту, щоб розуміти. Загонимо в перекладач. Ви доброзичливий і корисний розробник інструкцій, який допомагає вчителям розробляти ефективні пояснення, аналогії та приклади простим способом. Переконайтеся, що ваше пояснення є максимально переконайтеся, тобто це ми звертаємось до GPT. Просимо його, щоб його пояснення були максимально простими, без шкоди для точності чи деталей. І далі в промпті йде інструкція, де вказано, як саме наш чат GPT має з нами спілкуватися, представитися, задати питання і так далі. Рекомендую вам подивитися детально вміст кожного промпту і що саме і як саме ми просимо у GPT. Зараз я вам показував приклад другого промпту. Давайте використаємо цей другий промпт, ще раз скопіюю і відправляю чату GPT. Я відправляю англійську версію, щоб через переклади не було зіпсовано зміст промпту. Але ми попросимо: спілкуйся зі мною тільки українською мовою, бо GPT загалом все одно, яка мова. Він може читати однією, а відповідати іншою. Отже, формується відповідь. Доброго дня, я вас вітаю і готовий вам допомогти з розробкою ефективних пояснень, прикладів та аналогій для ваших учнів. Давайте розпочнемо з наступних питань. На якому рівні навчання знаходяться ваші учні? Який клас? Яку тему або концепцію ви хочете пояснити? Як ця тема вписується в навчальну програму і так далі.
Ми маємо дати йому відповіді на всі ці запитання, щоб він міг нам більш контекстно, чітко давати допомогу. Спробуйте попрацювати ось таким чином, не з нуля, так би мовити, а використовуючи матеріали, які надають самі розробники GPT. Я думаю, вам буде цікаво, а головне корисно. А зараз я хотів би у GPT спитати наступне. Скажи, будь ласка, коли тобі дають той самий промпт слово в слово, ти можеш відповідати по-різному. Чи може бути різною якість твоїх відповідей, якщо промпт один і той же?
Якщо промпт надається з повністю однаковим формулюванням і не має жодних змін або контекстуальних варіацій, то відповіді мають бути стабільними та однаковими за якістю. Однак існують певні обмеження в якості і точності відповідей через природу штучного інтелекту.
А що це за природа?
Модель, як я, може надавати відповіді на основі інформації, яку вона була навчена обробляти, і не має власного розуміння або свідомості. Модель може генерувати випадкові варіації відповіді, щоб зробити взаємодію більш цікавою.
Дякую, що сьогодні, як завжди, був з нами. До наступної зустрічі!
Був радий допомогти. До побачення і бажаю успіхів!
Сьогодні ми розглянули 5 способів, як залучити штучний інтелект у нашій самоосвіті, щоб цей засіб був корисний як для нас, так і для дітей. Напишіть у коментарях, який з цих 5 способів вам найбільше припав до душі, який ви спробуєте в першу чергу. А зараз прийшов час підсумувати почуте і розіграти сертифікат підвищення кваліфікації. Це вікторина з випадковим виграшем. Якщо з сьогоднішньої теми ви ще не замовляли сертифікат, зараз ви можете його отримати або безкоштовно, або зі знижкою, або отримати кешбек на майбутні покупки. Це один з трьох подарунків, які зараз будуть розіграні. Все, що вам потрібно, це на сторінці вебінару, а посилання є й в описі до відео, ввести правильний чотиризначний код. Код складатиметься з ключових понять нашої сьогоднішньої теми і чотирьох асоціацій. Вам потрібно буде поєднати поняття та асоціацію. Щойно ви введете код на сторінці вебінару, отримаєте випадковим чином один з трьох названих мною подарунків. Отже, ваше сьогоднішнє завдання. Перша комірка – тьютор, друга – самоосвіта, третя – Bloom Bot і четверта – Eli 5. Доберіть відповідну асоціацію до кожної з цих комірок. Перша асоціація пояснює тему як п'ятирічній дитині. Друга – наставник у навчанні. 3. Сократівський співрозмовник. І 4. Самостійна пізнавальна діяльність.
На сторінці вебінару у кожній комірці виберіть відповідний номер, і якщо код буде правильний, якийсь подарунок одразу вам дістанеться. Це безпрограшна лотерея. Зауважте лише, що подарунком можна скористатись до кінця поточного дня. Бажаю успіху! І нагадую, що канал УМІТИ потребує вашої підтримки у вигляді лайків, коментарів до цього відео і підписки. З вами був Іван Іванов, засновник платформи УМІТИ і тренер з інформаційних технологій. А просто зараз можете переглянути інші відео, які є на каналі УМІТИ. Певен, ви там знайдете щось цікаве для себе. До зустрічі!